Я вважаю, що в житті важливо не упустити свій шанс, який доля не так вже часто й підсовує. Так, донька може на нас ображатися, але я вважаю, що вчинила правильно, а вона хай сама в своєму житті гребе, як гребла я. Тим більше, що ми дали їй все, що могли дати, виростили, вивчили і грошей потроху підкидаємо, а їй все не догода. Вже б давно могла мати чоловіка в свої 37 років, але ж де, тільки претензії до нас висуває, особливо до мене, бо це я, бачте, винна, що у неї особистого життя нема. Мало того, що зовнішність у мене твоя, то ще ти у мене квартиру відібрала, каже вона мені. Так, я зовнішністю не дуже вийшла, але зате це мені не завадило вийти заміж та влаштувати своє особисте життя. А все тому, що я вміла скористатися шансом. От взяти, наприклад, мого чоловіка, то де б він був, якби не я? Отак би лежав під лавками, бо характер у нього такий. А я ж Руслана зі школи знала і знала, що він такий тихий, але башковитий, як то кажуть. Але отак прийде до клубу і вже під лавкою, бо ж організм такий, та й що там того Руслана, шкіра і кости. Чи одна тоді з мене сміялася, що я до нього приклеїлася? Але я знала, що роблю.